Чи дозволено водію синього автомобіля зупинитись в цьому місці населеного пункту? Перед тим, як ми дамо правильну відповідь, розглянемо детальніше дорожні знаки, встановлені обабіч дороги. Знак п'ять п'ять вказує, що перед нами дорога з одностороннім рухом. На такій дорозі у населеному пункті дозволяється зупинка як з правої сторони дороги, так і з лівої. Але як щодо іншого знаку, знак три тридцять чотири забороняє зупинку і стоянку транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, або розвантаження чи завантаження вантажу. Між іншим, дія цього знаку не поширюється на маршрутні транспортні засоби. Слід зауважити, що дія знаку поширюється лише на той бік дороги, на якому він встановлений. В нашому випадку зупинка заборонена лише з правої сторони. Таким чином, водію синього автомобіля дозволено зупинитись у цьому місці.